Друзі, усім привіт! З вами я, Аня. А ви на моєму каналі MIKANUTKA. І з вами щотижнева рубрика "Рекомендую чи не рекомендую". І сьогодні на вас чекає щось дуже особливе і круте. Ді-ді-дин. Ну що, ви готові? Так, ви не помиляєтесь. Це 15-й Pro iPhone. Новенький, гарненький, свіженький. Ну що, розпаковка для вас. Відкриваємо коробочку. Боже, який він гарний! Це натурал титаніум кольором. Вау, він такий гарний. Зараз мій самий улюблений момент. Я вам трошки розкажу про нього, що змінилося з 14 до 15 Pro. Від 14 Pro майже нічого не змінилося, тільки ободок став титаном. І на ньому менше видно царапин або якісь пошкодження. Тут з'явилася нова кнопочка. Можна безшумний режим включати, диктофон або ліхтарик. В цій моделі ще трошки змінилася камера. І одразу при зйомці можна три камери переключати, які ти хочеш. Змінився зарядний пристрій. Не як колись айфони треба було спеціальна зарядка, а тут як до всіх гаджетів можна підключити зарядку. Це USB-C. Ви питаєте, чому я вибрала цей колір? Ну, бо одразу видно, що цей 15-й Pro iPhone. Я надіюся, вам сподобався цей міні-обзор. Ну, як на мене, він просто шикарний. Я вам бажаю, щоб ви купили собі iPhone за вашим смаком. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па!